Друзі, всім привіт! У мене вдосталь полуниці Клері і Альба. Замовляйте. Час у мене ще є, я у відпустці, та і потім на вихідних зможу відправляти пізніше полуницю, кому треба, кому цікаво. Якщо ви вагаєтесь між двома сортами, наприклад, не хочете брати два, надумали брати і не хочете брати два, хочете один, але не можете вибрати. Вибирайте Клері, тому що мені її легше копати. Ну, якщо це, звичайно, буде таким на ваших терезах для вас перевісом. Ну, я сказав, що хотів. Виконуємо замовлення сьогодні на 200 і на 150. Сумарно у нас 150 клеріс. І оця клері якраз сюди вода і тече тут. Тут ми закінчили вчора 150 Азія, 50 Альба. І малесеньке замовлення прийшло по 30 штучок Альби і Клері, по-моєму, я його тільки записав, вроді так. Школьник у нас сьогодні до 11. Я відвіз, приїхав, попив кофе, поїв. І осталась година до того, як її забирати. До 12 було зручніше. Ну, годину буду рвати, я думаю, за годину я вирву 150 клері, це точно. О, отаке. Тільки що у мене тут вроді десь работник був. Вже нема. О, ну це мало. Ну, ще, мабуть, дві таких пачки. Ну що?
Работаем.
Ну, така клері. З початок рядка там не густо росте, поняла?
Угу.
То вона там, мені кажеться, якась чуть менше ростом. Ну, якісь корені наче б мощніші, чи то мені вже ввижається, скільки я надивився її. О, так у тебе активно заканчується, я бачу вона.
Наверное. Ну, конечно. Я работаю.
Так, 150 клері. 100 одному замовнику і 50 іншому. Ой, хотів зняти, а тут на тебе перевести, а ти попкою стоїш. То здача клері?
Да.
А що ж нам з нею робити, я і так подокладав. Ну що, як твій день сьогодні? Домашнє задання сложно? Да? Сложно опять? Что ты кушала в столовой?
Супчик.
Супчик. Ты сейчас кушать не хочешь, да?
Да.
Ну, хорошо. А мы уже с мамой сделали половину клубники. Не люблю посеред роботи їсти, але треба. Потім движусь, як черепаха просто. А фаршировані перці, від них важко відмовитись. Так, у нас всі в зборі. Припер Азію. Останнє міждуряддя почав. Поки що є робота для дружини, упакую клері. Так, 150 Азія.
Така. Хорошо рвалась, мало було відходу. Це дуже хорошо, бо це останній рядок. У нас завтра замовлення, де є 150 Азії. І я так бачу, що там вистачить, але в інше замовлення все. От тільки на це останнє 150 і вистачить. Ось ось здача. Це подивимося сьогодні там. Може, сьогодні додамо. Маленьке замовлення ще поступило. Новый уровень. Мы работаем, даже коли лялька не спить. <laughs> Нам еще надо 80 альбы. Ты помнишь, да? Так, тут у нас 30-30. Тут 3 по 50. Кучка. Тут кучка 2 по 100. Сорти имеется в виду. Сама нудна частина тепер залишилась. Попитатися це кудись всунуть, упакувати, щоб воно лежало і нікуди не дівалося. Ух, господи. Це другі коробки новопочтовські, ті, що нам приходили, наші ТТНки до сих пор наклеєні. Ще одне замовлення є на 90 штук. У нас час, у мене час дозволяє, мені навіть вже допомога не треба. Я його візьму і зроблю. В принципі, це маленьке, не планувалось сьогодні брати, але час дозволяє, то чому ні, чому ми будемо відкладати на потом. Правильно, доць?
Да.
Так, це таке у нас замовлення. Щас зроблю быстренько, думаю, тому що у нас воно є чуть-чуть Азії, чуть-чуть клері, ну, здача. Мені понаривати там недовго от альбу. 30 з нуля, то буду рвати довгенько. Готово 90, <clears throat> помимо цих трьох. Друзі, дякую, хто дивився. Я зараз запакую, покупаюсь, поїду на нову почту, а на сьогодні все. Завтра у нас замовлення на 250 штук. Оце поки що останнє, що у мене є. Може, попутно якісь ще будуть, тому кому потрібна Альба, Клері, можете замовляти. А якщо вагаєтесь, якщо потрібен один сорт і вагаєтесь, чи вибрати Клері чи Альбу, я вам допоможу, вибирайте Клері, тому що мені там зручніше <laughs> і скоріше рвати її. Тому чекаю ще замовлень, час, я у відпустці, час у мене ще трохи є. Можу когось снабдити розсадою. В описанні відео буде вказано, як створити замовлення. Дякую всім, до побачення.